З квітня 2022 року у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького триває акція «Оберіг для воїна». Протягом цього періоду небайдужі миколаївчанки збирались у читальні з нагоди державних та релігійних свят. Чоловіки, які зараз на фронті боронять кожного з нас, мають відчувати підтримку, відзначає керівниця культурно-мистецької асоціації «Арт-Спокуса» Валентина Кривцова.
Ми не зупинилися тільки на створенні сувенірної продукції, оберегів. Наші майстрині пішли далі. І сьогодні ті, які можуть плести, плетуть маскувальні сітки. Ті, які можуть щось робити руками, ліпити, щось там скручувати, працювати з паперовими матеріалами, вони сьогодні роблять окопні свічки.
Зокрема, талановиті жінки закривають і фронтові потреби захисників у балаклавах, ковдрах і пледах, всьому тому, що дозволить їм зігріватися у холодний час. З нетерпінням на передовій очікують і дитячих малюнків.
У них це асоціація з мамою, з рідною дитиною, з дружиною. Вони уявляють, що це саме їхня дитина намалювала цей малюнок і написала якісь слова: «Слава Україні, бережи себе, повертайся живим».
У кожної з учасниць акції сьогодні на фронті знаходиться хтось із близьких – син, чоловік, брат або племінник. Дехто не бачив рідну людину понад рік і півтора. Працівниця бібліотеки пані Людмила разом з колегами ще з весни минулого року виготовляє окопні свічки.
Вот у нас очень много женщин и зятья, и сыновья служат, приезжают, и все нам говорят очень большое спасибо, потому что они очень выручают ребят. Даже летом, когда нету там не это самое, все равно, говорит, подогреть пищу. Она горит 6 часов. Вот это конечный результат вот такой вот свечки. Вот она горит 6 часов.
За півтори-дві години жінці вдається зробити понад 50 виробів. Тим часом постійна читачка бібліотеки пані Зінаїда в'яже шкарпетки для українських захисників.
Чем могу, помогаю нашим ребятам. Это от души, это от сердца, чтобы им было в окопах тепло. Девочки приносят. Вот сейчас вот буквально сегодня передали мне шарф на распускание. Где-то были свои запасы. А так большинство по секондам хожу. Беру те кофты, шарфы, что распускается.
Виготовлена миколаївськими майстринями продукція завжди доїжджає на фронт. Інколи захисники самі приїжджають її забрати. Так і цього разу. Всі обереги разом зі смаколиками незабаром відправляться на фронт. Катерина Рупташ, Павло Москальов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».